Хочеться разом з вами сказати слава нашому Господу, бо наш Отець на небесах. І останній я прочитав, що тебе і слава, і хвала во веки вічні. Амінь. От ми повинні цього ніколи не забувати, що Отець Небесний, брат показує тут, Він серед нас, Ісус Христос. Амінь. І Він бачить, бачить повністю твоє і моє серце, всі мої бажання, хотіння. Дуже добре, коли вони є правильні. І Слово Господнє говорить, що ми створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготовив, щоб ми в них пробували. І Господь помагає. А помагає тоді, коли ми в ньому перебуваємо. Бо Він сказав: перебувайте мені, а я в вас. Бо без мене ви нічого не можете зробити. Я буду читати Слово Господнє, і ми будемо молитися. Хочу, щоб ви разом зі мною відкрили, хто приніс з собою сьогодні Слово Господнє. Відкрийте разом зі мною. Перше соборне послання апостола Петра, перше соборне послання апостола Петра, 4 розділ. Я прочитаю декілька стихів із 7 і нижче. Читаю 4-7, перше послання апостола Петра. Слухаємо дуже уважно, тому що все Писання Богом натхнене, це Господь говорить, і сьогодні Він говорить до мене. Можливо, я читаю тут, а хтось із нас каже, а то може не до мене. До мене і до тебе, сестра і брат. І тому слухаємо уважно. Кінець же всьому наблизився. Сьогодні сестра читала такого стиха зранку про те, що людина думає тільки 17 років чи 20 років, і вона ще, їй ще все життя впереді. А там таки була, знаєте, відповідь хороша. Зайди на кладбище і подивися, скільки там вже 18 років знаходяться, вже лежать там. Угу. І тому кінець цьому наблизився, і наблизився кінець нашому житті. А ми сьогодні можемо озирнутися на якусь хвилинку назад, як ми з вами його прожили. І добре, коли ми як співали цей псалом, що ми за все, тобі і честь, і хвала, ми благодаримо тебе, і Господні діла, вони є дуже великі. І тому Слово Господнє говорить, що кінець цьому наблизився, значить, кінець наблизився не тільки нашому життю, а якщо і буде продовжуватися життя, може і наблизився кінець оцим молитвам, які ми маємо. Якщо Господь говорить, кінець цьому наблизився, це і може і бути і молитва для когось сьогодні остання. Но Слово Господнє говорить далі, що ми з вами повинні робити.
Отож, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах, тобто бодствуйте в молитвах. Навіть в іншому місці є написано, коли стоїте на молитві, бодствуйте. Навіть на молитві ворог може підійти і щось шепнути, і ми вже все, ми вже відключилися від зв'язку з Богом. А молитва – це є розмова з Богом, це є дуже серйозно. І тоді, коли Ісус Христос сказав, що закрий двері за собою, коли війдеш в кімнату, щоб говорити з Господом, закрий двері, щоб нічого більше нам не мішало. І тому, якщо хтось, можливо, забув телефона поставити на вібрацію, ви провірте, щоб вони також не мішали нам сьогодні мати спілкування з нашим Господом. І тому так хочеться, знаєте, щоб ми ще далі, щоб ми були з вами мудрі і пильнували в молитвах. Читаю далі. Найперше майте щиру любов один до одного. Провіряємо, яка любов у нас сьогодні один до одного. Хоча Слово Господнє говорить, якщо в когось немає, її не хватає, то Слово Господнє завжди допомагає. Достигайте любві. Якщо десь чуть-чуть її ще не хватає, то Слово Господнє нам допомагає. Достигайте любві. І щоб нам достигати любві, нам знову ж потрібно приходити до престолу благодаті на Голгофу. Дивитися, як плюють, як б'ють невинного чоловіка Ісуса Христа в людському тілі. Він тоді був Богочоловік, і палками б'ють по голові, через терно і вінок кров стікає. А він молиться: прости їм, Отче, бо вони не знають, що чинять. І тому як це цінно, брат і сестра, щоб сьогодні у нас була ця Божа любов, і Христос залишив таку нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я вас возлюбив. От сильніша заповідь, да? Провіряємо сьогодні нашу любов. Я читаю далі. Будьте гостинні один до одного, без нехоті, тобто, щоб нас ніхто не заохочував до цього. Ми повинні мати гостинність один до одного. І далі, 10-й віршик читаю. Служіть один одному кожен тим даром, якого отримав від Бога. Кожному Господь дав дар. І тут написано, щоб ми служили тим даром, якого від Господа ми одержали, як доморядники всілякої Божої благодаті, того многорозлічної Божої благодаті, якщо я правильно перевів. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Не треба нічого сочиняти, не треба нічого додавати. Коли хто говорить, говори як Божі слова. Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, що Бог прославлявся в усьому Ісусом Христом, що йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Бачимо, кому вся слава і кому вся влада належиться: Богу Отцю.
І щоб Він просто нам так потрібно служити у міру віри, в міру сили, щоб прославлявся Отець Небесний через Ісуса Христа. Йому вся слава, як я тут прочитав, йому слава та влада не тільки сьогодні, а на вічні віки. І я прочитав, там є таке слово «Амінь», це так. І хочеться, щоб ми сьогодні, слухаючи це слово Господнє, також розуміли і знали, що в Господа нема або так-так, або ні-ні. Господа є так і амінь. І тому ми перед нашим Господом, брат і сестра, Господь дуже сильно звертає увагу тоді, коли ми з вами тремтимо перед Словом Господнім. Чуєте? Коли ми з вами тремтимо перед Словом Господнім. А воно живе. Я думаю, що ми переживаємо такі моменти. І Слово Господнє нам говорить, коли апостол Петро був запрошений в дім Корнилія, його Господь направив, дав підтвердження, і він почав говорити слово. Слово про Ісуса Христа, як його вбили, як його розп'яли, як його Бог воскресив, і що Він є призначений суддя для живих і мертвих. І люди, які були зібрані, там нема написано, скільки людей було, но я думаю, що багато друзів, близьких скликав, це був сотник, якого було багато знайомих. І там написано, коли Петро говорив Божі слова, Святий Дух злинув, і там підчеркується, на всіх, хто слухав Божі слова. Чуєте? На тих, хто не слухав, або хто дрімав, хто, можливо, щось шукав якоїсь зацепки до проповіді Євангелії, я впевнений, на таких не зійшов Дух Святий. А Дух Святий зійшов на всіх, хто слухав Слово, яке проповідував по натхненню в силі Духа Святого апостол Петро, який був посланий у цей дім, тому що ангел з'явився Корнилію і сказав: «Пошли, почута молитва твоя, прийшли всі милостині, згадалися, пошли». Місце, там було сказано куди, і поклич Петра, і він скаже тобі, що ти маєш далі робити. І він не чекав, може я через неділю, може я пораджуся ще з кимось, і тоді я... Ні, він зразу богобійного вояка, слуг посилає, і вони йдуть, він не відкладає. Це є дуже серйозно. Люди на сьогоднішній день відкладають спасіння, відкладають і так умирають неспасенними. Но це дуже хороший приклад для сотника римського, який не відкладав. Він поспішив, він квапно, написано, поспішно зробив це і богобійного знайшов і слугу, і ще з ним, і вони пішли в це місце, куди ангел сказав, адрес дав, все дав. Отак Божа робота, знаєте. І тому ми з вами щасливі, що ми служимо такому Богу, який все знає, який все бачить. Колись не було телефонів, щоб подзвонити, колись Господь говорив. І люди слухали, і послушні були, і Петрові в той момент Господь об'являє в цьому видінні, як що, як він має робити, і каже: он де три чоловіки шукають тебе. І все, Петро готовий вже, він знає, Бог до нього сказав, все, приготовив. І він приходить. Ось така Божа робота. Сьогодні Господь говорить до нас по-різному, лиш би ми з вами приймали і слухали. Тоді, коли ми з вами слухаємо, а не хочемо виконувати, або знаємо і не хочемо виконувати, це вже є небезпечно. Тому що ворог тут, як тут. І ворог знає Слово Господнє, диявол. Ми знаємо, коли він до Христа підходив в пустині, коли випробований був Ісус Христос 40 років, ми знаємо, диявол також: написано. А Господь каже: написано. І тому, коли ми з вами сьогодні перебуваємо в Слові Господньому, ми будемо переможцями. Бо Господь є це Слово. Є написано: споконвіку було Слово, і Слово те в Бога було, і Бог було Слово, і Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті і істини. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця, слава нашому. І ми будемо з вами сьогодні слухати Слово Господнє, ми будемо молитися, ми будемо слухати свідчення, ми будемо з вами молитися, стихи слухати, і нехай у всьому буде прославлене ім'я нашого Господа. І тому ми зараз будемо в молитві преклонятися перед нашим Господом. Будемо приходити до Нього такі, як є. І якщо десь щось в нас не так, як Слово Господнє говорить, можливо, хтось мир нарушив, можливо, десь, знаєте, хтось носить на когось якусь обіду, то Слово Господнє сьогодні говорить: не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Чуєте? От як ми любимо один одного, оце правильно. Завсіди ми повинні любити один одного, і буде прославлений. І всі пізнають, Ісус Христос сказав, по тому усі пізнають, що ви чиї учні? Мої, як будете мати любов між собою. Слава нашому Господу! І тому, преклоняючи наші коліна, ми йдемо на молитву перед нашого Господа.